Шабельна пила Makita D J R сто вісімдесят три. Це найменша, найкомпактніша, найлегша пилочка шабельна в модельному ряду Makita вісімнадцять вольт. Менше тільки дванадцятивольтові моделі. Але ця, як побачите, зараз дуже компактненька, дуже маленька. Поставляється вона в такій коробці. Ну, з усіх сторін показав, я думаю, тут особливо розказувати про коробку нічого. Достаю технічну документацію. Пилочка. Є два тестових полотна, дві металеві, до речі, хорошої якості. Це перед вами зараз іде дерево з гвіздками, ну, дерево або дерево з гвіздками, і наступне полотно чисто для металу. Все, більше в коробці нічого немає, тому зараз розкажу про пилочку. Пилочку тримаю зараз в руці, як бачите, надзвичайно компактна, легенька, без акумулятора взагалі майже нічого не важить. Якщо тримати двома руками, ну, її взагалі не будете відчувати. Класно зроблена ось система там, де вклю-, де вмикання, то або для правші, або для лівші. Запобіжник в обидві сторони працює, відповідно, натиснули його і запускаєте двигун. Але також зверніть увагу, що у нас є ще одна пускова клавіша, тобто знімаємо запобіжник і натискаємо. І, відповідно, ви можете за-, за-, запускати пилу в такому положенні і, е, тримаючи ось так. Причому в такому положенні можна творити на щось таке схоже на лобзик. То, звісно, лобзик це не замінить, але, як бачите, можна працювати однією рукою в якомусь такому положенні. Тому, якщо хочете, спробуйте. Але взагалі зроблено для того, що при роботі є трохи вібрації, як і у всіх шабельних пил, тому можна міняти руку, можна фактично притискати то однією, то іншою рукою. Фіксації в включеному положенні нема, тому що це безпека. В принципі, я і не пам'ятаю, щоб в шабельних пилах можна було пускову клавішу фіксувати. Ну, то й добре. Е, так, е, ще один момент важливий дуже і дуже приємний. Те, що у нас безключова система заміни полотна. Ось я зараз натискаю. Не дуже добре видно. От як вона працює, зараз покажу. Е, фактично все, що вам треба, щоб вставити полотно, це, це його вставити. От, тобто я зараз показую. Направив, хоп. Е, я думаю, почули таке клацання. В результаті у нас зафіксувалося полотно і вже можна працювати. Е, відповідно, заміна полотна та, е, також <laughs> класно відбувається, тому що натиснули хоп-хоп, а воно взагалі вилетіло. Тепер, коли я вставляю, дивимось на ось цей язичок. Хоп, він спрацював, тобто фактично сам зажав наше полотно і назад воно вже ніяк не вилізе. Але в той же час, хоп, і воно відстрілює. От, відповідно, дуже зручно користуватися, навіть якщо це буде недосвідчений користувач чи жінка, не треба там заморачуватися з усіма ключиками, ось тут шестигранними і так далі. Тому що ще є модель Близнюк сто вісімдесят п'ята, все те ж саме, але система затиску полотна буде ключова. Я не вважаю це зручним, це все-таки велика перевага саме сто вісімдесят третьої нашої моделі, в тому, що якраз швиденько можна міняти полотно. Тепер дивимось по технічним характеристикам. У нас довжина ходу невеличка, зовсім невеличка, тринадцять міліметрів, пиличка маленька. Оберти у нас три тисячі на хвилину, відповідно, можна, точніше не можна, а виробник рекомендує металеві там, чи пластикові труби пиляти діаметром п'ятдесят міліметрів, в принципі, теж саме стосується і якогось труби профільної і так далі, тобто десь ну, по металу плюс-мінус п'ятдесят міліметрів і по деревині теж п'ятдесят міліметрів. Розміри перед вами, вага перед вами, тобто десь в районі півтора кілограма важить тушка сама, ну, з акумулятором, в залежності від ємності, там ще додається від трьохсот грам до шестисот, в залежності від того, який у вас акумулятор. Що ми маємо? Для якихось підрізок, особливо в важкодоступних місцях, якщо вам треба працювати шабельною пилою, взагалі варіант дуже класний. Якщо розглядати як пилу для заготівлі дров, можна одразу забути, одразу скажу, навіть не пробуйте, інструмент для цього просто не призначений. Для підрізок гілок в саду, кущів, фруктових дерев, можливо, там винограду, взагалі буде чудова річ. І щось підрізати метал, дерево з металом, гвіздок якийсь, трубу, профіль якийсь металевий також підходить. Тому для якихось своїх задач, скажімо так, для підрізок, те, що треба, але як повноцінна пила, велика, однозначно ні, краще звернути увагу на сто вісімдесят шосту, сто вісімдесят сьому модель. Там то, звісно, і можливості більші, і ціна також більша, і вага, і розміри. Але у такому компактному, легенькому корпусі, я вважаю, інструмент свого користувача знайде. Тому, якщо вас ця пилочка зацікавила, хочете дізнатися більше, хочете спробувати в роботі, виходьте на зв'язочок, контакти на відео під відео, і будемо з вами працювати. На цьому все. Дякую за увагу.